У Кам'янському відбувся святковий захід в межах всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці. Всі одна родина». Його мета – згуртувати українські родини, дати можливість кожному проявити себе, поділитися своєю історією та талантами. Сім родин змагалися за звання «Родини-переможці громади», беручи участь у творчих конкурсах, вікторинах та концертній програмі. Про теплі родинні історії та важливість єдності в непростий час у нашому наступному сюжеті. Захід відбувся у новій залі театру імені Лесі Українки. Яскраві декорації, дитячий сміх, хвилювання перед виступом. Усе тут дихало щирістю та радістю. Сім родин презентували себе, свої таланти і згуртованість. За кожною не просто участь у конкурсі, а своя життєва історія.
Ми приїхали до родичів спочатку, потім зняли своє житло і ну, стали тут жити, працювати, допомагати громаді.
Зустріч у Кам'янському стала підсумком великої всеукраїнської роботи. Кожна родина, що вийшла на сцену, вже є переможцем, бо змогла об'єднатися, згуртуватися та проявити свої найкращі якості.
Сьогодні в нас дев'яносто восьма громада, дев'яносто вісім громад вже об'єднав наш проєкт. Надзвичайно приємно, що ці люди, які втратили практично все і почали життя з нуля, вони знайшли в собі сили не тільки просто жити, виживати, вони знайшли в собі сили творити. Це надихає нас, людей, які, слава Богу, мають свої домівки. Ми е, зараз, слухаючи ці історії, розуміємо, що це саме справжні українці, тому що вони мають неперевершену силу духу, оптимізм, позитив. І саме такі проєкти, вони е, мають на меті надихати інших людей, не падати духом.
Ще восени минулого року стартував проєкт, що об'єднував родин з усіх куточків України. Учасники змагалися в піснях, оповіданнях, віршах і навіть досліджували свій родовід. А вже влітку зустрілися на одній сцені, аби поділитися найціннішим – своїм теплом, досвідом та любов'ю до родини.
Ми якісь відчайдушні, чесне слово. Ми собі просто не даємо можливості опускати руки. І ми особисто мені було легше, бо я знаю, що мене тут чекають люди, які готувалися до цього заходу, яким так само, може, ще більше важко, тому що вони взагалі, ну, як то кажуть, на чужині. Хоча я дивлюся, як громади України приймають внутрішньопереміщених осіб, і я пишаюся нашими українцями, тому що це дійсно якраз не просто красива назва, що ми всі одна родина, а воно так і є.
Серед присутніх чимало родин переселенців. Для них проєкт став не лише святом, а й підтримкою, можливістю знову відчути себе частинкою великої громади. Це Костянтин, унікальний митець, який вишиває картини нитками. Чоловік близько трьох років мешкає в Кам'янському. Він знайшов своє місце серед творчої спільноти міста.
Я художник єдиний в Україні, який малює нитками. Я проводжу виставки, я їздю по країні, я був у Києві, я Недавно приїхав зі Львову. У нас четверо дітей, два сини і дві доньки. Дві доньки вони ще школярки, а старший син на фронті. Ще один він виїхав у Голландію.
А це Олександра. Жінка була вимушена приїхати в Кам'янське з міста Олешки з дитиною-аутистом. Вона була змушена змінити свій фах на допомогу дітям.
Я маю синочка з аутизмом і займаюся з такими дітками, допомагаю родинам, в яких виховуються такі діти. Допомагаю всім, починаючи від поради і закінчуючи тим, щоб дитина почала розмовляти і стала автономною. Найголовніше, що я хочу сказати, це дуже вдячна міській владі, а саме меру Андрію Леонідовичу Белоусову і Колісніченко Світлані Сергіївні за велику душу, за те, що вони своє життя кладуть заради нас.
У залі панувала атмосфера єдності, вдячності та взаємопідтримки. Адже наше місто стало місцем прихистку для тридцяти двох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це наші люди, розповіла заступниця міського голови Світлана Колісніченко.
Ми не називаємо В П О, що це В П О, це наші нові мешканці, які залишилися в нас проживати. І це один із найважливіших напрямків зараз у нас у місті. Ми хочемо, щоб їм було комфортно, легко адаптуватися. Ми розуміємо, що багато з них втратили все. Нові мешканці, які виходять сьогодні на сцену і погодились розказати свою історію, це дуже цінно. А, ну, розказати, що ти не один, що ми живемо далі, що ми пішли вперед, ну, це дуже важливо.
Окрасою заходу став виступ народного артиста України Анатолія Гнатюка. Його слова як символ незламності духу та любові до України.
Ми, українці, всі одна родина. Це можливість підтримати переселенців, люди, які змусили, були змушені покинути свої рідні домівки і приїхати на нові місця. Це не тільки подарунки, головне – це моральна підтримка, тому що немає чужої біди. Ми всі одна велика родина. Ви знаєте, це будуть і веселі, і сумні нотки у цьому заході, у цьому концерті, але буде головна нота. Нота оптимізму. Нота в те, що все буде добре, Україна переможе, буде мир.
Проєкт «Ми українці – всі одна родина». Це не просто концерт чи конкурс, це відповідь на виклики часу. Бо сьогодні, як ніколи, важливо бути разом, бути родиною, бути українцями і пам'ятати, саме в єдності наша сила і наша перемога.